Сьогодні я отримала відповідь на питання, чому ми з вами так багато страждаємо зараз, чому ми змушені проходити через війну, через весь цей жах. Чесно кажучи, відповідь дуже проста, і вона показана у цьому відео. Сьогодні вранці вийшло відео з Егоном Чолокяном, він вчений зі Сполучених Штатів Америки. І я дуже вам раджу подивитися спочатку цей фрагмент, а потім і все відео.
Сьогодні за спиною української влади діє третя сила – російська паралельна влада, яка поступово зміцнює свій вплив в Україні тими ж методами, як вони робили це в Росії. Там вони вже здобули колосальний вплив. І у вас, в Україні, вони йдуть тим самим шляхом, йдуть за спинами ваших же депутатів, залучаючи їх до переслідування «АЛЛАТРА». Переслідування учасників «АЛЛАТРА» як у Росії, так і в Україні не є кримінальною справою, що відображає переслідування осіб, які вчинили злочинні дії. Це акт політичного переслідування, ретельно розроблений російським автором. Зрозуміло, що дане провадження носить характерний відбиток а-ля Рациерс з Росії. Ті самі люди, які фабрикували звинувачення проти учасників «АЛЛАТРА» в Росії, продовжили це в Україні і продовжують ту саму наклепницьку кампанію в Європі. Той самий очорнювальний наратив, та сама методологія дифамації, ті самі методи, які практикують Дворкін та його адепти. І просто зараз вони спрямовані проти «АЛЛАТРА» в Україні. І ми це чітко бачимо з Америки. І тоді виникає запитання: невже в Україні відповідальні служби цього не бачать? Або не хочуть бачити?